Всіх вітаю на каналі Улюблена садиба. І я хочу вам показати, ось збираю я, дозбирую, вірніше, урожай своєї цибулі. Це в мене тут на цьому місці цибуля Радар. І хочу показати, яка вона, ця цибулька. Ну, візьму. Ось така ось, у руку не влазить. Це не повністю весь урожай, тому що я вже багато перенесла в садочок, холодочок, щоб вона там достигала. Ще є цибулька, яку я не вибрала, яка ще трошки лежить, дозріває. О, ну, цибуля дуже гарний урожай. Я вже розповідала в попередньому відео, що треба вибирати цибулю, коли вона ось тут уже буде, вона лягла, ну і коли вона ось тут буде вже м'яка. Отак як вона отут ще така соковита, я ще трошки почекаю, поки вона є ще яка ось навіть і не лягла. Ось така в мене такий урожай цибулі. Це ось наразі це цибуля Радар. Ще хочу розповісти, що можна посадити на місці. Ось така у мене плантація цибульки. І я тут розроблю, розсапаю цю територію, уберу цибулю, приберу звідси, розсапаю. У мене другим посівом я, чи посадкою, я висаджую тут хризантеми. Ось такі ось хризантеми. Тут я прибрала часник озимий і висадила отакі живці хризантеми. Ну, вірніше, вже не живці, а вже кущі. Тому що ранньої весни, коли я доставала їх із підвала, по одному живцьові я розсаджувала на одному місці таку куточку, щоб вони укорінилися. А тепер, коли я виберу цибулю, я їх тут усі розсаджу, вони кущики підживлю їх, і кущики будуть тут отакі у мене рости. Потім я восени їх продаю, висаджую в горщики і продаю. Отакі в мене є там колишні осінні відео, де я показувала там, як я хризантеми ну, тоді вже відсаджую, коли вже вони виростуть. І от, щоб в мене не вакувалося ось це місце, я тут висаджую хризантеми.
Не знаю, чи хватить у мене на оце все поле цих хризантем, яких я насадила. Ну, зазвичай, що можна посадити ще на цьому місці? Можна зараз добре висадити капусту пекінську. Посіяти у ямочки. От я сію, накриваю цими пляшками пластмасовими. Тут можна посіяти горох. Можна виростити також зелень, любу зелень тут. І також можна посіяти бурячки червоні. Вони гарно ще достигнуть, вони будуть такої воскової спілості, стиглості, але вони будуть добре зберігатися взимку. Ось у мене, я хочу показати, такі є бурячки, які я висівала ранньої весни. Вони вже здорові, ці бурячки. Ось такі. Вони вже великі. І ось я покажу, де я посадила, вибрала цибулю кущову і посіяла тут бурячки Пабло. Вони ранньо стиглі. І подивіться вже, які є тут бурячки. І вони будуть, ці бурячки, добре зберігатися, вони не будуть такі дуже великі, вони не будуть волокнисті. Можна, також було таке, що я висівала і моркву. Тільки якби дощик був, щоб морква могла зійти. І вона доволі таки виростає за цей період, вона не така дуже велика, але вона не лопає і дуже соковита і добра. Тут у мене ще є цибулька ось Exhibition. Дуже велика, гарна. Уже вона, напевно, буде, бо вже такі поріжіли кінці ці гичка. Якби її було ще обробити від мучнистої роси, то вона б ще і росла б. Но я її не обробила і буду чекати, коли вона вже ляже, буду тоді вибирати. А щоб її було обробити, в нас в цьому році мучниста роса подолала все. І огірки, і кабачки, і дині. Все треба, мучниста роса прямо кругом. Все треба обробити. Вибрала також і ярий часник.
Це часник, який я садила весною, а це часник, який я садила восени. Головки не маленькі, я ось показую таку, що краща головка. Ну, є, звичайно, і маленькі, є такі і не дуже гарні. Ці, що я садила навесні, вони трошки менші, ну, теж такі. Я їх поплету у косу, у вінки. Ну, часник, який я посадила навесні, він зберігається краще. Він буде зберігатися. Цей часник буде для користування, ну, протязі зими. Він теж зберігається, але той часник, який садили навесні, він зберігається до нового. Є в мене також і ось маленький такий зовсім я відібрала. Ось такий. Чого він такий маленький виріс, я навіть і не знаю. Йому причину, ріс разом з тим. І ось в мене скільки ярого часнику. А цей такий непоганий. Ось такий часничок. Так, я ще хотіла сказати, що на тому місці, де ми вибрали, де ми вибрали часник, можна ще й посіяти квасолю. Квасолю для теж таких ранніх сортів, ну, щоб для заморозки, вона вже може і не висохне, але ми не знаємо, яка буде осінь. Но для заморозки, для літнього споживання стручки можуть теж бути. Можна також висадити і картоплю, яка залишилася, така торішня картопля. Я теж висаджувала, і потім восени вона молода і смачненька, можна навіть її їсти. Отут, де в мене ось перець посаджений, в мене лишилася розсада, а на цьому місці в мене був горох. Я вирвала горох і посадила перець. У мене перець в цьому році в теплиці. Вже чималий такий. А це перчик, ось він невеличкий, тому що я його посадила пізно, вже після того, як прибрала тут горох. І теж перець є. Ось тут в нас немає дощів, треба буде там кругом в мене подальше, то капельний полив. А тут чоловік теж доробить до цього перчику. На горох ми не робили капельний полив, а на перчик це він доробить. Якщо не буде дощу, потрібно буде поливати перчик. Баклажанчики.
Баклажанчики вже ось будуть скоро. Ну, тут у мене є ще баклажанчик. Ось такий білий, він уже і є. Ось такий білий. Це баклажани білий сніг. Влітку, кажеться, так називається. Якийсь білий сніг. Но із того насіння дуже погано, ще ось кілька є штук білих. Дуже погано вони зійшли, і їх у мене ось білий буде теж баклажанчик. А це в основному у мене чорний красень. Він трохи пізніший, але мені дуже він подобається. Ось вони є вже маленькі такі баклажанчики. І він мені подобається, цей сорт. Ну, що хотіла я показати. Дякую всім, хто заходив на мій канал, хто дивився, хто ставив лайки. Будьте всі здорові, мирного неба.